І 1 березня закінчиться перша фаза угоди про припинення вогню з Хамасом. Проте прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху хоче продовжити цю фазу. Також він прагне прискорити звільнення шести заручників, яке заплановано на найближчі дві суботи, оскільки вони перебувають в важкому стані. Крім того, прем'єр хоче, щоб ізраїльські парламентарі пояснили катарським і єгипетським посередникам за підтримки США, що продовження першої фази вигідне і Хамасу, оскільки це забезпечить відсутність боїв. Своєю чергою Хамас заявив, що готовий відмовитися від управління сектором Гази та розпочати обговорення другої фази угоди з Ізраїлем щодо звільнення заручників і припинення вогню. Переговори мають стартувати з понеділка, повідомляє The Jerusalem Post. Раніше представник Хамасу Усама Хамдан заявив, що якщо Ізраїль дотримається своїх зобов'язань, угруповання продовжить звільняти заручників в погоджені терміни. І відмова Хамасу від управління Газою є ключовою частиною другої фази угоди. І напередодні прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху заявляв, що Цагал відновить атаки по сектору Гази, якщо до суботи угруповання не поверне ізраїльських заручників. Нагадаю, що 10 листопада Хамас припинив звільняти заручників, звинувативши Ізраїль у порушенні перемир'я. Зокрема, в затримці повернення переміщених осіб, обстрілах та обмеженні гуманітарної допомоги. До цього ж Хамас звільнив трьох ізраїльських заручників, а Ізраїль – 369 палестинців у межах домовленості про припинення вогню в Газі. І за час перебування в полоні у 36-річного ізраїльтянина Декела Чена народилась донька. Його палестинці взяли в полон, коли дружина перебувала на сьомому місяці вагітності. Згідно з домовленістю сторін з Ізраїля до Рамали приїхало декілька автобусів з палестинськими в'язнями. Їх зустрічав радісний натовп і дехто розмахував палестинськими прапорами. Ну а ще повернути заручників вимагав і американський президент Дональд Трамп. В іншому разі перемир'я втратить сенс. Якщо вони цього не зроблять, нехай розпочнеться пекло, додав він. Водночас Трамп теж сказав, що рішення про долю угоди залишається за Ізраїлем і підтримав можливість відновлення військових дій. У відповідь Хамас заявив, що, мовляв, 15 лютого нікого повертати не буде, але, як бачимо, обіцянки не дотрималися.